Доброго вечора, друзі. Вже на дворі вечір, це так камера передає. От там воно вже закат. Воно, дивіться, заходить сонце. На вулиці морозяка градусів тринадцять-чотирнадцять. Приїхав я на помоєчку. Сьогодні у нас неділя. Був вивоз там з хати. Я, мабуть, на свалку не їздив неділю, а то й більше. У мене Honda поламалась. Хонді Каюк. На временне користування взяв братухи дев'ятку. Братуха собі десятку купив, а я в нього взяв дев'яточку. Трошки її підлампічив. І ввечері, думаю, поїду все одно на свалку. Вивоз є, ну риться, ну морозяка страшенний, просто страшенний. Все одно порився. Знайшов пір'я, дисплей, там є плата, я заберу екран з комп'ютера. Екран, там плату я виковиряю. Пір'я, гусянка. Так, фокус. Потім отакі ось в вивозі два крана латуньових, по ідеї, должні бути. Не сильно важкі, бо сам важкий. Така мідяха. Потім отака мімішна посудка фарфорова маленька. Потім у вивозі, там був вивоз. Його перерили частникам, ще до дождів, походу, привезли, бо мокре. Дожді лили недавно. Отаку взяв куклу стару, стару, стару. Кукли було куплять. Отаку фігню собі хотів купити в інтернеті, в Фейсбуці. Ну вона не ціла, бачите, сигаретниця яка. Щось тут не вистачає. Хотів я собі купити, але її швидко купили. Так, ну, а я знайшов на помоєчки. От така ось чашечка. От такий ось заварничок. Будильничок. І Wi-Fi роутер в коробці з зарядкою з усім. Оце, друзі, таке то. На помоєчку не їздив. Тут сніга замели страшні. Не проїдеш, то дожді лили. А потім я на Хонді стуканув двигун. Двигуну вафлі. На Хонді пробігу п'ятсот шістдесят тисяч. Коли він робився двигун, хто зна. Ну, факт остається фактом. Двигуну вафлі. Буду розбирати.
Ось такі, друзі, справи. Або поміняю на щось дешеве, якусь копійку, шестерку. Або розберу. Ну, все ж таки з'їздив, з'їздив. По знахідкам трішечки є. Ну, треба їхати. По-любому, ще ще на виїзді позаглядаю. Можна було б усе тут перерити, ну холодно, в руки замерз, перчаток не взяв. Перчатки в Хонді осталися. Ну, такі, друзі, справи. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Буду для вас знімати, старатимусь тепер почастіше. Хоч і морози будуть, ну нічого, буду їздити. Дев'яточка двигається. Такі то, друзі, справи. Все, друзі. Дякую вам, що дивитесь, коментуєте. Бережіть себе, не хворійте. До побачення.